Поточний період серпня місяця підрозділи Суворовського районного відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області виїжджали 31 раз на ліквідацію пожеж в парковій та зеленій зоні районів. Суворовський районний відділ Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій звертається до мешканців району та відпочиваючих громадян щодо суворого дотримання правил пожежної безпеки в літній період. А саме забороняється кидати недопалки та користуватися відкритим огнем в зелених зонах міста. Провідний інспектор Суворовського районного відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області Єрмакова Олена Вячеславівна.